Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Одне життя, дві війни. У Вінниці зі 100-річним ювілеєм привітали полковницю у відставці Ольгу Твердохлєбову. До Вінниці прибув Вифлеємський вогонь миру. Килимки й устілки для оборонців виготовляють на Вінниччині працівниці терцентру. У Жмеринці пройшли обласні змагання з плавання серед дітей. Першість виборювали і спортсмени з інвалідністю.
Пробачте.
У неї не замовкає телефон від дзвінків.
Я вас очень люблю. А меня все любят, даже мужчины молодые. Все, пока-пока-пока, Кипаренчиха, давай, пока.
Привітати Ольгу Твердохлєбову зі сторічним ювілеєм прийшли заступниця міського голови Галина Якубович та очільниця міського департаменту соцполітики Валентина Войткова.
Ми вас вітаємо, будьте нам здорові ще багато-багато років, многі-многі літа.
У свої 100 років вона читає на пам'ять вірші Тараса Шевченка.
Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, та й то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата.
Каже, знає 552 анекдоти. Ольга Твердохлєбова – розвідниця, полковник у відставці, почесний ветеран Другої світової. Виконувала завдання на території Польщі та Німеччини. 8 травня 1945-го зустрічала у Берліні. Суспільному показує кітель, на ньому отримані нагороди. Найбільше, каже, цінує польський орден, бо таким удостоєні не так багато людей. А ось медаль за відвагу, каже, отримала посмертно.
Я ж загинула в Сандомірі. Як ми переходили лінію фронту, почався обстріл. Ми вже були ми були на нейтральній зоні. Тут німецький фронт, а тут наш. І ми вже доходили до нашого фронту, до нашого фронту, і почав обстріл віти і віти.
Тоді, розповідає, її контузило.
Похоронна команда прийшла, собирали мертвих в шинель і в братську могилу, <clears throat> тяжело раненых в госпіталь, а легко раненых в медсанбат. І вони вже все позбирали, вже йшли. І почули голос собаки, собачка лає відкись. Один солдат вернувся, заглянув в цю воронку, лежить дівчинка, ну я малесенька, дівчинка, дві косички, зове хлопцям, вони з носілками прийшли мене в медсанбат.
Але, каже, оскільки через 3 дні не повернулася у частину, там вирішили – загинула.
Почта работала війну на п'ятерку.
І вони вже послали мамі. Моя мама має три похоронки. Брат загинув льотчик, батько під Сталінградом і я в Сандомірі. І в Сандомірі навіть могила моя є. Ну, Ян вже ліквідував її. А я кажу: "Ян, що ти волнуєшся? Хто з людей на свою могилу квіти носить? Це я. Це тільки я".
Вона багато жартує та сміється, але, каже, найважче за століття не пережиті дві війни, а втрата рідних.
Я ж похоронила чоловіка, маму, двох сыновей, двох невесток, внука, правнука, племянника.
Про своє життя Ольга Твердохлєбова розповідає лаконічно.
Родилась я девочкой, сестрой, любимой дочей. Была нареченою, была женой любимой, была мамой, была бабушкой, прабабушкой. Все-все-все названия, які тільки є, разведчица, все звания от ефрейтора, от курсанта дошла до полковника. Всі-всі названня є, кроме одного. Я ніколи не була і не буду тещою.
Каже, немає ніяких секретів довголіття, потрібно любити життя, займатися спортом та жити на позитиві.
Будьте патріотами, любіть свою Україну. Такого куточка божественного на всьому світі, на всій планеті нема. Я корінна вінничанка, я люблю це місто більше, ніж одесити своє. Де ще такий народ? Добрий, роботящий, такий кусок. Дивіться, гори в нас є, моря є, ріки є, озера є. Все у нас є. А хліб наш, весь мир їсть наш хліб. Перемога буде за нами. І скоро, тому що таку націю ніхто не поставить на коліна.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
До Вінниці прибув Вифлеємський вогонь миру. На залізничний вокзал його доставили потягом Київ-Ужгород у другій ночі, розповіла Суспільному працівниця вокзалу Тетяна Березанська.
Зберігається у нас до слідуючого року, потім ми їх передаємо. Було попереджено телеграфною вказівкою про те, що ми маємо з поїзда одержати Віфлеємський вогонь, тобто сьогодні в 2 години ночі черговий по вокзалу разом з працівниками у вигляді цієї лампадки накритої отримали вогонь, який було передано до залу очікування, і на протязі всього періоду слідкували чергові по вокзалу для того, щоб вогонь не загасити. Ми знаємо, що таке вогонь, це є пожежна небезпека, щоб її не нарушувати, ми будемо дбати про це. Є чергова з пункту незламності, наш волонтер, який працює на сьогодні, яка буде бажаючим людям роздавати цей вогонь.
Добу Вифлеємський вогонь перебуватиме у пункті незламності на залізничному вокзалі, каже представниця скаутської організації «Пласт» Анна Бояновська. Далі його передадуть у храми, шпиталі, військові хаби і сиротинці області.
Вифлеємський вогонь миру вінницькі пластуни передають у шпиталі, військовим, хабам різним військовим, передають також дітям-сиротинцям, спецшколам. Також ми передаємо його людям, ми це приносимо в храми, громадським організаціям, щоб запалити цей вогонь на Різдво, згадати всіх наших військових, які нам допомагають, та щоб згадати дітей, дорослих, які треба ця допомога, та хоча б в думках надіслати цю допомогу. Також ми Вифлеємський вогонь миру веземо по області, передаємо цей вогонь в Немирівську спецшколу. Також ми поїдемо в Жмеринку, в Бар, Могилів-Подільський для того, щоб передати цей вогонь пластунам там та всім храмам, які цього забажають.
21 грудня лампадка з вифлеємським вогнем стоятиме в квадраті, тож вінничани зможуть прийти і запалити свічку до різдвяних свят, каже Бояновська. Нагадаю, Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція. Її мета – розповсюдження вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. У Вінницю Вифлеємський вогонь передають з 2012-го.
З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його.
Теплі устілки для оборонців шиє місцева жителька Альона Солодар. Жінка працює соцпрацівницею у терцентрі. У вільний від роботи час волонтерить.
Беремо таку заготовочку, кладу, обмальовую, вирізаю заготовку, кладу тканинку, обшиваю і отримуються отакі стілочки. Хлопці задоволені, вони грубенькі.
Устілки робить великих розмірів, розповідає.
Розміри в нас 40, 42, 41. Всі в нас є розміри 44, 45, 46. Всі є. Це в мене 43 розмір. Беру, така в мене є заготовочка. Заклеюю, щоб вже було готове.
Аби захисникам було тепло, устілки шиють із фольги та щільного флісу. Матеріалами забезпечують місцеві, каже Альона Солодар.
Швейна фабрика дає, люди дуже багато приносять, зносять, нам допомагають. Скільки в день вишиваю? 14, 13, як коли буває.
Поруч колега Альони Марія Михальнюк в'яже для захисників килимки. Каже, зазвичай за цю роботу сідає ввечері, вдень волонтерить під час обідньої перерви.
Більшість в'яжеться вдома. Або обідня перерва, скоріше всього, або ще просто, що автобус приходить мій до роботи ще, то там є кілька хвилин, що до роботи. Набираються петлі. В основу йде 5 петель, потім йде заокруглення цих петель, і потім, я знаю, Так як звичайним гачком.
Розповідає, у терцентрі для оборонців плетуть маскувальні сітки. Вживані речі, які ріжуть на смужки, приносять люди. Те, що не йде на сітки, забирає для килимків.
Нам дуже багато приносять люди такі теплі пальта, суконні колишні. Вони вже не йдуть так в одяг, а перерізати ми їх можемо перешити на такі подушечки, на такі коврики. В машинах, в танках, розумієте, холодно і треба на чомусь сісти, щоб хоч трошки поберегти оті попереки хлопців, оті спини, щоб не так вони замерзали, і ноги так, щоб і не так, знаєте, мерзли.
Всього військовим на передову працівниці Хмельницького терцентру зв'язали та пошили майже 1000 устілок та килимків. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
120 учасників, з яких 19 з інвалідністю, взяли участь у відкритому чемпіонаті області з плавання. Турнір цієї неділі проходив у Жмеринці. Розминку перед запливом робить 12-річний Артем Пікуль. Хлопчик має вроджену ваду зору. Каже, на плавання ходить двічі на тиждень.
Плавати, в принципі, мені більш нравиться, чим щось там якесь інше фізичне. Є така приказка: не вмієш плавати, то ти більше половини життя прогаяв в трубу.
Мама Артема Яніна розповідає, на плавання сина віддала у 9 років.
Він хоче чимось займатися, а йому нічого не можна займатися фізично, тому що нагрузки не можна. Якщо скине окуляри, він нічого, можна сказати, не бачить дитина взагалі, пересуватися не може. То ми так вирішили, що він в таких окулярках, резиночку прив'язали, і він буде ходити, плавати.
15-річна Діана Пасічник – чемпіонка України з плавання серед дітей з інвалідністю. Розповідає, у 8 років внаслідок ДТП втратила праву руку. Почалися проблеми зі спиною, тож пішла на плавання.
Багато людей ляпаються, то, сьо, то це було дуже страшно, дуже тяжко. Я приходила додому постійно така вся капець, я не можу вже, хочу покинути. Але плаваю, дуже подобається.
Відкритий чемпіонат області з плавання у Жмеринці проводять вдруге, каже організаторка турніру Аліна Садовнік. Вік спортсменів від 7 до 16 років. Серед учасників і діти з вадами зору, опорно-рухового апарату, синдромом Дауна.
Ми сьогодні пробуємо робити відкрите суспільство без обмежень для жодної людини. Тому ми завжди запрошуємо інваспорт на наші змагання, які б вони не були. І дітки просто змагаються за своїми показниками.
Тренерка з плавання Світлана Шевченко розповідає, для спортсменів з інвалідністю правила чемпіонату різнилися від решти учасників.
Вони можуть стартувати із води, тому що дехто у них погано рухається, у них порушення опорного апарата. Є діти, яким не можна стрибати, тому що у них порушення зору, вони також будуть приймати участь із води.
І в нас є ж такі діти, що не можуть рухати двома кінцівками, тому для них вони пливуть ці дистанції в вільний стиль.
12-річна Ліза перед запливом слухає настанови від мами. Дівчинка має вади зору. Каже, перед запливом хвилюється.
Плавання — це дуже корисно для здоров'я, для людини, і мені подобається плавати. Змагання — це не саме важливе, головне — приймати участь.
Вона з дуже великим задоволенням ходить, їй подобається, і друзів знайшла, і взагалі вона в нас така любить спортом займатися.
Серед учасників з інвалідністю першою стала Діана Пасічник, друге місце посіла Єлизавета Олійник, третім став Вадим Грущенко. Інших спортсменів оцінювали у чотирьох різних стилях – батерфляй, на спині, брас і кроль. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2068 прізвищ.